Підживлення ґрунту навесні – це практика, яка використовується по всьому світу. Першу сходинку за популярністю серед всіх видів добрив заслуговано займають добрива на основі аміачної селітри, які мають в собі високий вміст азоту. В цьому відео ми розберемось, чому аміачна селітра відіграє таку важливу роль в рості та розвитку рослини, а також поговоримо про дозування та час його внесення. Для тих, хто тут вперше, ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар, і давайте починати. Аміачна селітра – це однокомпонентне з'єднання, яке складається з лужних нітратів, лужноземельних металів, а також амонію. Зовнішньо вони виглядають як маленькі гранули діаметром 3 мм, мають тверду консистенцію і частіше за все біло-молочний колір, іноді з невеликим відтінком сірого або рожевого. Виготовляють аміачну селітру двома способами. Перший – це нейтралізація азотної кислоти газоподібним аміаком, а другий – це синтез аміаку з азотом та воднем. Та нам це абсолютно ні про що не говорить. Куди важливіше те, що селітра може містити різні мікроелементи, які додаються під час виробництва добрива. Суперфосфат та калійна сіль є цінними складовими цих сумішей. Загалом аміачна селітра містить приблизно 35% азоту, який грає важливу роль у синтезі зеленого пігменту в рослинах – хлорофілу. А також він відіграє важливу роль у формуванні білків, необхідних для росту та розвитку рослин. Аміачна селітра відіграє провідну роль серед всіх видів добрив в сільському господарстві. Вона застосовується для підживлення ґрунту, на якому ростуть зернові, овочеві, фруктові, ягідні і навіть декоративні рослини. Оскільки селітра є однокомпонентним з'єднанням, її дія починається миттєво після внесення в ґрунт. Найкращий ефект досягається весною та у першу половину літа, коли активно відбувається зростання зеленої маси. Однією з головних переваг аміачної селітри є можливість застосування її вже на початку ранньої весни, поки ґрунт ще повністю не відтаяв. Оптимально використовувати селітру для підживлення ґрунту від ранньої весни до середини літа. Після появи першого листя краще втриматись від внесення добрив, оскільки азот може спричинити надмірне наростання зеленої маси, що негативно позначиться на нашій врожайності. Якщо ґрунт легкий, аміачну селітру рекомендується вносити перед початком посіву. У важких глинистих ґрунтах навесні або восени, а в регіонах з високою вологістю краще використовувати азотні добрива восени. У звичайних же та засушливих областях селітру варто застосовувати навесні та протягом вегетаційного періоду. І тут у нас постає цілком закономірне питання: а які саме рослини ми можемо підживлювати? Ну, по-перше, під коренеплоди та всілякі овочі, під плодові ягідні культури, декоративні та квіткові культури ми вносимо 20-30 грам на 1 квадратний метр ґрунту. Для багаторічних декоративних рослин та квітів на початку вегетації використовують 25 грам речовини на 1 квадратний метр. Плодові дерева підживлюються за допомогою сухого добрива 15-20 грам на 1 квадратний метр або за допомогою рідкого 20-30 грам на 10 літрів води. Але поливати треба навколо пристовбуровий простір. Також це ягідні чагарники, які підживлюють на початку вегетаційного періоду по 15-20 грамів на кущ або по 20-30 грамів на 1 квадратний метр ґрунту. Коренеплоди картоплі підживлюють через 20 днів з моменту появи сходів І вносять по 7 грам у вигляді гранул. Але важливо добриво додати в землю на глибину до 3 см. Підживити ми можемо і розсаду 20-30 грам на 1 квадратний метр ґрунту, закопуючи добриво в ґрунт на глибину 15-20 см. А ось для соняшника варто перед посівом використовувати вапняну аміачну селітру. Попри свою різносторонність, аміачна селітра все ж не універсальний засіб і має свої протипоказання. Не рекомендується його використовувати для підживлення огірків, кабачків, патисонів та гарбузів, оскільки вони можуть накопичувати нітрати всередині себе. І щодо особливостей аміачної селітри. Початківці часто плутають аміачну селітру з сечовиною, і це цілком зрозуміло, адже обидва добрива мають спільний складник – азот, але їх вміст у відсотках відрізняється. В сечовині міститься трохи більше 46% азоту, а в аміачній селітрі 34%. Сечовину використовують для кореневих і позакореневих підживлень, тоді як селітру рекомендується застосовувати тільки для кореневої підгодівлі, оскільки завжди є ризик обпалити рослини. Щоб використання селітри було ефективним і безпечним, слід дотримуватись кількох порад. По-перше, зберігати добриво за температури не вище 30 градусів, оскільки воно вибухонебезпечне. Суворо дотримуватись рекомендацій застосування, уникати різних перепадів температур під час внесення добрива і обов'язково пам'ятати, що селітра може трошки підвищувати кислотність ґрунту, а тому використовуйте її на ґрунтах з нейтральним або слаболужним середовищем. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Застосування аміачної селітри дозволяє швидко та ефективно забезпечити рослини азотним живленням. Правильне використання та дотримання всіх рекомендацій принесе вам гарний врожай та швидкий ріст вашим рослинам. І поки ви ще не перемкнулись, розіграш. Пишіть про власний досвід в коментарях, і якщо ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайок, то ви отримаєте цілих 200 бонусних гривень на рахунок. А я був радий мовити для вас. До наступного тижня. Ну і звичайно же, нехай квітне наша Україна.